Росіяни не припиняють обстрілів мирного населення Херсонщини. Протягом доби завдали ударів по самому обласному центру. Під вогнем опинилися також Токарівка, Дудчани, Антонівка, Кізомис та інші населені пункти. Окупанти били керованими авіабомбами по Бериславському і Херсонському районах. У кількох селах пошкоджені сім приватних будинків. Було влучання в медичний заклад, газогін і автомобіль. На щастя, люди не постраждали.
Зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вас вітаємо. От коли ми з
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Максимом, відповідно, спираючись на дані від Олександра Прокудіна, на ваші дані як начальника управління інформаційної політики Херсонської О В А, перераховуємо всі населені пункти, по яких ворог б'є кабами, вони стають просто словами. Але життя в цих громадах, воно відрізняється. Самі громади, вони відрізняються від себе одна від одної. Я маю на увазі, чим вони живуть зараз. Антонівка, Кізомис, Берислав, Новокаїри. Берислав частіше в медійному просторі присутній. Чим займаються люди, в який спосіб вони живуть під кабами?
І чи є там взагалі люди?
Так.
Так, близько семи відсотків цих населених пунктів залишається людей, сім-десять. Ну, особливо нічим не відрізняються громади, точніше села, прибережжя від один від одного. Вони відрізняються в більшості від тих населених пунктів, які подалі від берега знаходяться. Там люди, ну, просто живуть, виживають, пробують вести якесь господарство і чекають на чергові вибухи. Попри те, що ми постійно, ну, більше вже ніж пів, півтора року вмовляємо людей виїхати, частина, звичайно, виїхала, але ось ті люди, які залишаються, вони продовжують, ну, користуються пунктами незламності для того, щоб там підзарядитись, взяти воду, якщо немає води своєї, продукти, гігієну, і продовжують там жити.
А чи були зафіксовані випадки, коли люди виїжджали і поверталися?
Там таких випадків майже немає, тому що дійсно, якщо виїжджають, то тоді вже назад військові не пускають, але, звичайно, якщо люди все ж таки вперто їдуть назад, то не можемо ми їх зупиняти, тому що немає ні постанови, нічого про заборону повертатися в свою, свою домівку.
Хотіла додати інформацію до нашого ефіру. Державні службовці Херсонщини проходять військову підготовку, і кожен, хто на зараз придатний до військової служби, має завершити курс молодого бійця з теорії та практики. Загалом дев'ять тижнів інтенсивного вишколу. Зокрема, навчають керування безпілотниками. Цій частині підготовки приділено дванадцять годин як теоретичних, так і практичних занять. Про це з вами далі будемо говорити.
Вже навіть складно уявити цю війну без дронів. Тому ми вирішили включити цей модуль і до курсу військового вишколу держслужбовців. І після проходження фахівці зможуть самостійно налаштовувати безпілотник, підняти його в повітря, виявити і знищити ціль.
Дуже корисний досвід, тому що мені здається, що ми живемо в такі часи, коли потрібно розуміти, що кожен, та не тільки чоловік, кожна людина, яка вважає себе українцем, повинна вміти як мінімум, ну хоча б базово вміти захищати свою землю, захищати те, заради чого йде ця війна, і захищати те, заради чого вже стільки пролито крові. А саме люди, які служать державі, повинні в першу чергу вміти її захищати.
Пане Олександре, кожен має, і чоловік, і жінка, не зважаючи на професію, володіти базовими навичками ведення війни. Ну, зокрема, керуванням дронами – це е, дуже гарна навичка. Але, знаючи, що державних службовців не вистачає, знаючи, і ви про це говорите в ефірах, яка потреба в державних службовцях в Херсонщині, в який спосіб, коли людина дев'ять місяців вчиться, в який спосіб і хто тоді робить її роботу на державній службі?
Дев'ять неділь, і вчиться вона в більшості це по, так, так, по вихідних.
Дев'ять тижнів, так.
Треба отримати базові години навчання. Ну і по-друге, ми хочемо, щоб люди, які на прифронтових територіях, в тому числі держслужбовці, могли і могли тримати зброю, мали розуміння, тому що в нашій, так як і ми будуємо і лінії оборони, заброньовані люди, тут це також лінія оборони. І якщо вони заброньовані, це не значить, що вони не, не, не вміють користуватися зброєю і такими основними військовими навичками. Тому це не, не шкодить роботі. Робота держслужбовця продовжується, а, можна сказати, в такий вільний час або в не, не загружені дні держслужбовці займаються саме цим навчанням.
Окрім фермерства, про які основні види діяльності підприємницької, можливо, на території Херсонської області, в обласному центрі можемо говорити? Яка зайнятість є у людей?
Ну, в більшості це торгівля, люди або торгують, магазини відкривають знову, є трошки малої промисловості, там легкої промисловості, там також люди працюють. В більшості люди або зайняті в торгівлі, чи по найму, чи самі відкривають свої магазини, які були до цього відкриті, або працюють на комунальні підприємства. Це більшість людей, ті, які працюють тут.
І ще запитаю вас, раз ми говорили, це буде останнє питання, про державних службовців, які зараз вчаться керувати дронами. З'явилися повідомлення в медіа про те, що ДСНСників можуть позбавити броні від мобілізації. Д С Н С на Херсонщині, в Херсонській області, надзвичайно професія, тобто їм доводиться постійно працювати двадцять чотири на сім. Що вам про це відомо і чи вистачає у вас ДСНСників? І чи на зараз їх не мобілізовують, так? Чи хтось іде служити за власним вибором?
Я поки про це не чув. Дійсно, якщо людина хоче йти, то, мабуть, ніхто її не зупиняє. Про те, що там силоміць когось мобілізують, я поки про це поки не чув. Д С Н С рятувальників у нас вистачає, але попри це ми також створюємо на містах такі загони рятувальників і з місцевих, які допомагають і місцевих в громадах, і забезпечуємо їх також обладнанням для того, щоб вони могли на місцях в громадах допомагати людям.
А вони проходять відповідне навчання, так?
Так. Так.
Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, поділилися інформацією стосовно ситуації в Херсонській області, стосовно життя місцевих мешканців.
Дякую.
Там Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської О В А, був з нами на зв'язку. Залишайтеся.